Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, наші
Ти цеглинки з'єднай і загадку відгадай. Хто з персонажів народних казок весь час шкодив людям та звірям, але потім найчастіше діставав заслужену кару?
Лисиця.
У цій казці свійський птах ледь не постраждав через свою неслухняність.
Півник.
Діти, що це за казка?
Колобок.
Казка наша незвичайна. Колобок мандрував не по лісових доріжках, а потрапив у велике місто, де побачив багато дорожніх знаків та розгубився. Давайте допоможемо йому і розповімо про знаки.
Я обрала синю цеглинку, бо цей знак називається інформаційний. І, і він означає, що десь недалеко є кафе.
Я вибрала помаранчеву цеглинку, тому що десь недалеко є діти, і це попереджувальний знак.
В яку наступну казку ми з вами потрапили?
Котигорошко.
Так, Котигорошко залишив нам горошину, щоб ми з вами могли потрапити у наступну казку. Перед нами з'явився казковий замок. Там живе змій, який захопив сестру і братів Котигорошка. Щоб потрапити у нього, нам потрібно збудувати ключ з цеглинок Лего, розв'язавши приклади.
До одного додати дев'ять дорівнює десять. Від семи відняти шість дорівнює один.
Нас чекає казка Герої казка Ріпка попрацювали і зібрали гарний урожай овочів і фруктів.
Рібка.
А які саме, зараз дізнаємось.
Це морква. Вона помаранчевий кольору.
І формою трикутника. Морква росте на городі. Морква – це овоч.
Це гарбуз. Він ем, помаранчевого кольору. Він круглий і росте на городі. Це овоч.
Щоб потрапити в наступну казку, нам потрібно прочитати зачаровані речення.
Жовті каченята пливуть у річці.
Кінь стоїть за червоним парканом.
Жовтий котик лежить перед будинком.
У дівчинки зелені очі.
Ми у казці.
Курочка ряба. Я бачу золоте яєчко.
Я чую, як баба з дідом розмовляють.
Я відчуваю ем, запах квітів.